Фінансову децентралізацію в кожній школі пропонує запровадити Батьківська рада Кропивницького. Активні мами зустрілися з керівництвом міста та запропонували зробити кожен навчальний заклад незалежним від управління освіти. Жінки переконані, що якщо кошти йтимуть з бюджету одразу в заклад, це виключить корупційну складову. Натомість начальник управління освіти Лариса Костенко розповіла, що в місті 9 шкіл та садочків давно працюють за такою схемою. Інші навчальні заклади її не підтримують.
Основною запорукою, ми вже просто спостерігаємо, є фінансова децентралізація. Тобто кожна школа сама має свій баланс, сама визначає, закупає, розподіляє все, що потрібно даній школі. Але це відбувається безпосередньо з активної участі батьків.
Не всі сьогодні спроможні вести самостійну господарську діяльність. Якщо колектив, батьки вирішують, що школа буде фінансуватися, знаходитися на самостійному балансі, ми приймаємо рішення, відбувається передача десь 3 місяці, і школа виокремлюється на самостійний баланс.